Мої вітання! Сьогодні я квашу капусту і хочу з вами поділитися своїм рецептом, може, кому сподобається. Капусту посікла ось таким ножиком. Працюю дуже зручно, мені дуже подобається їм. Капусточка виходить така довгенька, ну, так сказати, в міру довга, не занадто. Тут у мене два з половиною кілограми. Сюди ж додаю моркви. Моркву у мене, ну, я не знаю, тут, мабуть, сто грамів немає. Ну, я багато не додаю моркви, тому що я не люблю, коли занадто жовта капуста. Я люблю, щоб вона така була, знаєте, щоб вона була біленька. Так, тут у мене морква. Ну, ось я вам покажу, така невелика морквиночка, я її стерла. На цю кількість капусти я додаю дві столові ложки солі. От така столова ложка. Так. дві столові ложки солі, але з гіркою. З гіркою. І столова ложка, ну теж так от з гіркою, додаю цукру. Все. Більше спецій я сюди нічого не додаю. Зараз я все це перемішаю, трошки примну її, щоб вона постояла, пустила сік і потім буду в баночку закладати. Взагалі я квашу в кастрюлі, але сьогодні я хочу поквасити в банки. Отак моя капусточка пустила сік, і вже її, бачите, наскільки зменшилося. І зараз закладаю в баночку. Отак от. І притоптую, у мене є <laughs> стара, престара товкачка. І так я утрамбовую щільненько, щільненько. І все. І так доверху закладаємо. Все, капусточку запакувала в баночку. Бачите, ось так виглядає, моркви не дуже багато, і це добре. І зараз ставлю в мисочку і залишаю, там на, на стіл поставлю на кухонний, і на два дня я про неї забуваю. А потім на третій день в мене є дерев'яна шпажка, прокалую декілька разів. І все, там уже десь на п'ятий день, четвертий, п'ятий день ми вже починаємо її їсти, тому що вже не хочу чекати, поки вона прокисне занадто сильно. Так що отакий от у мене рецепт. Не дуже складний і дуже швидкий. Ну, все в натуральному соці, нічим не заливаю, так що можна робити. Дуже смачна виходить, хрумка, смачна.